Народився я в Автономній Республіці Крим, місто Армянськ таке є. Там закінчив школу, потім навчався в Харківський політехнічний інститут з 2005 року. І вже з 2005 року я залишився в Харкові. В Харкові я одружився, маю сина. На початку війни в лютому 22-го року я всю свою сім'ю відправив в Івано-Франківськ. Сам перші пару місяців лишався в Харкові, там займався волонтерством, варив протитанкові їжі на комунальному підприємстві міста Харкова. Потім приїхав в Івано-Франківськ і відразу пішов до військкомату. Так я і попав в наш Чопський прикордонний загін. Знаю, я ще в Харкові хотів піти, але просто тоді був момент, коли військкомати в Харкові не працювали, бо були постійні обстріли і не робили скупчення людей, а в ТРО просто не було місць. Просто фізично не було місць. От, тому приїхав і одразу пішов. Перший виїзд ми пройшли спочатку в Чернігівській області у нас був. Там ми вже пройшли злагодження, можна так сказати, бо ми познайомились ближче з усім підрозділом. <clears throat> Мали певні задачі там, виконували їх. Потім попали в Бахмут, приїхали. В Бахмуті ми виконували оборонні задачі. Одна з найважчих у нас була на перехресті біля заправки. Ми зайняли знову ж таки оборонні позиції, нас попередили, що можливий наступ буде, який і почався через декілька годин. Почався він з масованого авіаційного удару по наших позиціях. Тоді трошки хлопці наші постраждали. От, ми їх евакуювали і продовжили тримати оборону біля заправки. Декілька разів ходили в контрнаступи. Загалом вийшло, ну, особисто в мене це було 5 днів. Виходили ми тоді дуже важко, бо у нас був дуже сильний артобстріл саме по людям, які здійснювали заміну один одного. Була контузія, але на той час ну, не було не то, що можливості, не було сенсу виходити. Тобто, як ти підеш і залишиш побратимів.
Кожен патрон має значення в строю. Ага, да, коли нам довели про те, що ми знову виїжджаємо на бойові завдання, абсолютно нормально ми зібралися без вагань і поїхали виконувати свої обов'язки. Страх з'явився вже тоді, коли тобі сказали, що ти в бойовій групі, яка виходить на нуль. Тоді вже з'являється страх. Але він пропадає, коли ти попадаєш на нуль, повна концентрація, вже страху нема. Там стараєшся вижити і зробити все, щоб виконати бойове завдання. Були такі моменти, коли ти пробігаєш позицію, вона ціла, а вертаєшся через 2-3 години, цієї позиції нема. Тоді перше питання в тебе стає, а як там ті люди, які там були? От. Слава Богу, теж є. Двохсотих не було, є 300, але все нормально, все добре. Такі позиції знову розкопувались, знову, в общем, їх не лишали в такому стані. Знову їх, так сказав, наводили якийсь там певний ремонт і використовували далі. У мене один був вихід, коли я був дійсно виконував штурмові завдання. Тоді вийшло так, що ми йшли на підтримку штурмової групи, яка була перед нами. Але, на жаль, все дуже тяжко відбулося, бо був дуже масивний артилерійські постріли, обстріли. Були задіяні проти нас і танкові бригади ворога. От, але ми здійснили задачу. Були декілька накатів на нас, ми їх відбили. От, тоді були поранені, багато хлопців поранених, допомагали, звісно, допомагали, тобто витягували їх з відкритих ділянок, затягували в окопи, в бліндажі, надавали першу медичну допомогу, а потім ми так само виводили їх на місце евака, верталися знову на передок. Найголовніше – підтримка і розуміння. Якщо є підтримка і з боку керівництва, якщо є підтримка і з боку твоїх побратимів, і з боку союзників, то все буде добре.